Так от, друзі, вертаємося ще. Це вже третє відео сьогодні. А коли я зробила відео номер один, я вже зрозуміла, що я змінилася трішечки. Я вже можу викладати відоси, я можу говорити щось, зв'язане зі своєю професією, зі своїм про котеняток і взагалі трохи більше змістовніший мати текст. Ну, і я задоволення підтримала, тому що там дуже гарний тренер, і там дуже багато дівчат познайомилися, вони презентували свої відео, і це було цікаво. Цікаво, як ти розказуєш про себе навіть зі, зі сторони. Тому обіцяю частіше спілкуватися з аудиторією, з вами, мої друзі. І бажаю вам, якщо комусь цікаво цей тренінг, як говорити легко, будь ласка, четвертого серпня безкоштовно, безкоштовно тренінг відбудеться. Я силочку поставлю і тут, і в першому відео. Цілую вас, бажаю вам всього найкращого. До зустрічі, друзі.